Що є перші еф шістнадцять, там шість, дванадцять, двадцять чотири машини почнуть працювати як літаючі зенітно-ракетні комплекси. Тобто збивати крилаті ракети і збивати авіацію. Чому ні? Є ракета ей ем сто двадцять Амрам в найкращій комплектації, це до ста вісімдесяти кілометрів. Це ще краще, ніж Патріот. Ми ось буквально за десять днів приземлили дванадцять літаків з допомогою зенітно-ракетних комплексів наземного базування, що це набагато складніше. Набагато складніше. А авіація може лущити їхню авіацію як горіхи, але треба, щоб нарешті надійшло.
От, власне, ще про авіацію питання. От є інформація в засобах масових інформації, що Росія готується до масованого ракетного обстрілу України, от, ну, чергового, так, на аеродромі Енгельс два з'явилося п'ять додаткових літаків. Те, що Росія, ну, планує черговий теракт, ми можемо, звісно, не сумніватися, але от на вашу думку, наскільки він цього разу може бути масованим і чи можна спрогнозувати, коли це може статися?
Та статися може будь-коли. Ми розуміємо, що відстань між масованими ракетними ударами із застосуванням авіації це мінімум чотири-п'ять діб. От умовно, Ту дев'яносто п'ять ем ес вилетів, здійснив пуски, повернувся на базу, то для другого пуску треба мінімум п'ять днів. Мінімум. Тепер стосовно масованості. Перший день війни, що вони на піку своїх можливостей, це сто двадцять ракет. Наступний найвищий показник, який вони показали, в кінці грудня, це всього-навсього сто двадцять дві ракети. Тобто додали плюс дві ракети. Ну не мають вони потужності, щоб зробити залп, скажімо, на триста ракет. А до такого типу залпів, ну ми вже, ну може неправильне слово, але я говорю, ми вже призвичаїлися, плюс від сімдесяти до, а деколи і до ста відсотків ми збиваємо те, що маємо збивати. Казав уже і скажу ще раз, сто - сто двадцять ракет усіх класів, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, дев'ять М сімсот двадцять три, сімсот двадцять вісім, це номенклатура по Іскандеру, вони можуть, три М чотирнадцять калібр, і ще ракети це далекобійні від двох з половиною тисяч до п'яти тисяч, Х сорок сім М два кінжал, і також середньоближній радіус Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, це від ста десяти до трьохсот кілометрів, не більше, вони можуть виготовляти сто - сто двадцять на місяць, сто тридцять максимум, більше не можуть і не зможуть. Крапка. От в такому режимі ми і будемо жити до останнього дня цієї фази війни.
От, власне, пане Петре, може коротко, вчора також обговорювали інформацію про те, що передала Північна Корея Росії ці три мільйони артилерійських снарядів. От вони можуть вплинути якось на ситуацію на фронті, і, зокрема, ну, якось на оцей так званий новий наступ Росії, про який всі останніми днями постійно говорять.
За добу росіяни відстрілювали у дві тисячі двадцять другому році в активній фазі від сорока п'яти тисяч до вісімдесяти тисяч за добу. Це їм не допомогло. Вони коли почали цю війну, вони на складах мали у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів снарядів. Вони на місяць виробляють у межах сто тридцять п'ять тисяч, це десь до чотирьох тисяч на добу, плюс-мінус. То так, три мільйони звучить дуже страшно, дуже, дуже страшно, але, але не настільки, щоб щось по-справжньому ламати. Отже, простий, зрозумілий е, цифровий порядок, п'ятнадцять мільйонів уже застосованих по факту, по факту не ламають війну на їхню користь. То чи зламають плюс три?
Дякую, пане Петре, заспокоїли. От ще одна тема про те, що от вчора буквально Ердоган знову запропонував Україні і Росії переговори у Стамбулі. От як на вашу думку, навіщо це зараз, ну, про це зараз знову заговорив Ердоган, і чи взагалі можливі будь-які переговори у перспективі? Тим паче, що ви вже згадали, що ну, Росія нібито їх і хоче, але сьогодні вже Путін заявив про те, що ну, вони будуть тиснути, наступати і наступати і наступати. То як ви гадаєте?
Давайте підемо від протилежного. Немає війни на планеті Земля, котра є у писаній історії, вписаній історії. Вписаній історії, то що людство, коли вже винесло, винайшло писемність, описано чи зафіксовано більше чотирнадцяти тисяч воєн. Це неймовірно багато, та всі знати неможливо. Будь-яка війна закінчується якимось документом. Будь-яка. До речі, радя... До речі, Росія із Японією досі перебувають по великому рахунку у стані війни. В них є акт про перемир'я. Північна Корея і Південна Корея по великому рахунку, з точки зору права, перебувають у стані війни. В них є акт про перемир'я. Чому е, прокинувся Ердоган? Гроші, гроші і ще раз гроші, на мій погляд. Вони дуже добре заробляють у Росії. Тільки одна атомна електростанція в Акуї побудована росіянами, чого вартує, і можна пройтися по, ці, по цілій низці товарів, котрі турки, незважаючи ні на які санкції, таки допроваджують до Росії із забороненими санкційними товарами включно. Це ще раз сигнал того, ще раз сигнал того, що Путіну потрібне перемир'я. Чи може бути перемир'я без документу? А чого ж не може бути? Можуть домовитися у нештатному режимі документи не підписувати, а рівень і інтенсивність бойових дій понизити. Ще раз, Путін шукає перемовин не з самою Україною, як, як суб'єктною державою. Він нас не вважає суб'єктною. Хто дивився його уважно інтерв'ю останнє, я свідомо дві години заставив себе це вимучити, він сказав правду, він не лукавить. Київ у розумінні росіян – це душа.
Він, він каже правду, він каже правду в те, що він вірить, що українці і росіяни – це один народ. Він так вважає. Він, до речі, тоді уперше проговорив, що ця війна – це частково громадянська війна. Він не з нами шукає перемовин. Він шукає перемовин з Заходом, у першу чергу із Сполученими Штатами Америки. Чи знайдуть, чи дійдуть до якоїсь точки розмови, даруйте, не, не візьмуся визначати.
Пане Петре, вже немає часу, але дуже хотілося би коротко ще одне питання буквально обговорити. От вчора інформація ця у ЗМІ про те, що на днях, точніше, що Росія провела навчання і репетицію застосування ядерної зброї на випадок нападу Китаю. Є, звісно, цей нюанс, що йдеться про секретні російські військові файли з дві тисячі восьмого по чотирнадцятий рік, але ну, деякі експерти все-таки кажуть, що документи актуальні досі для сучасної російської військової доктрини. От як ви думаєте, чи справді можливий цей конфлікт між Росією і Китаєм зараз? Чи може, до прикладу, Китай скористатися ситуацією?
Зараз точно ні. Зараз точно ні. Це, це світові тиранії, котрі перебувають у стратегічному союзі. Вісь зла прокреслена. Росія, Сирія, Іран, Північна Корея, Китай і тому подібне. Китайцям дуже вигідно виснажування Росії у стратегічному воєнному сенсі. Те, що рано чи пізно, рано чи пізно США і Китай сядуть за стіл переговорів в частині поділу Сибіру, в цьому немає ні найменшого сумніву. Однак мій погляд, що це буде пізно, це ще кілька десятиліть. До речі, одна з причин, одна з причин, чому зволікають зі зброєю, це просто патологічний страх, в першу чергу, англосаксів, що Росія різко розвалиться і ресурсний Сибір, а там сорок відсотків запасу людства всього, і най, най, найцінніший ресурс – це озеро Байкал, прісна вода, різко перейде до китайців. І субгегемон, який вже по факту є, стане настільки потужним і могутнім, що ніхто його не зупинить у прагненні світової влади.